Різко обірвалась запис. Запись, мене просто виключився планшет якось. Вот, тут під ним і ось кіт. І я получив ще ачівку. New house. Сюди можна зайти? Ні. Ось написано тут. Дім. Ну, давайте ще щось пошукаємо вдома. Я там ззаді, ззаді хтось. Хе-хе. Тут ми лежимо. Тут поліція. Нас хтось в... Во чому тут квадратик. Питається, чому два квадратик, походу, воно виглядає дуже блювотно. Ну, собачка. Бо ось що, що вона р- родилася в дві тисячі одинадцятому, померла в дві тисячі двадцять другому. Поняв. Так, тут Roblox тачка. Так. е, Я ще на одного пункту не знайшов, але думаю, тут буде один пункт. Надіюсь, тут дуже багато тексту. Він не може говорити, тому що він призрак. Він сумує ось, що ми померли, походу. Темніше стало. А, прогрузка. Там що різко так пф, темніше стало. М. Пісня закінчилась.
Угу. Це ачівки, це всі ачівки, що тут є в цій грі. Вроді малю, маленька карта, але ачівок дофігіще. Друзі, тут треба вже аж віддільне відео. З ачівками цієї гри. Але я цю гру в перший раз бачу, я думаю, немає ще відео про цю гру. Ну, перший. О, там щось. Що подивимось? А стоп, тут ще щось є. Якась палатка. Глючить трохи. Блек щось там. Так от. На. От дуже. Я тут вже швиденько. Так, друзі, господи. Так, друзі, я буду голосніше трохи говорити, тому що вам, я знаю, недобре чути. Так що я тихо говорю, тому, тому я буду трохи голосніше говорити. Так, друзі, в палаці був якийсь мужик, тому я з ним поговорив, ви там все бачили, я нічого не бачив, і що побити живчика. Так, що тут? Продається дім. Roblox. Вон, походу, той дім. Господи, що я тебе бачила так блин. Це, напевно, мої глюки просто. На планшеті. Так, друзі, я голосніше хотів говорити. Так. Що це? Це у нас взагалі? Закрито. Що можна війти якось сюди?
Але як відкопати ключ? То вже треба аж в файлах гри купатись, але я ж не такий. Добре, треба буде покупатись, гарно, щоб пошукати той ключ. Так, щоб знати, як ті файли знайти. Може, коло моєго діба вон. Хм. Так, друзі, ви, думаю, бачили вже першу кінцівку, то якось треба ще, ще що, щось поміняти, напевно, коли ми будемо паркур проходити. Я не знаю тільки що. Цікаво. Хм. Там паркур, там па- паркур. Але що би тут написано? Ага, там щось будують. М. А, фу, перша, друга, одна з ачівок, походу, ось вона. Ви ті шарики, що ми собираємо, це і є ачівки, походу. Бачили, там є шарик такий. То це, походу, буде одна з наступних ачівок. Другий певно, якийсь. Ще й такий якийсь звук знайомий проходить ніби з Роблокса. Я його вже чувствую. О, ачівочка. Кря. Кря нема. А, і... Тут так летить. Що там? Вон там ачівочка. М, Який тут брати? Стоп, друзі, так ми ж на батуті стрибали. Я поняв, походу, як на облако собратись. Ви бачили, як ж ми високо підпригували? М?
Я, я походу правий був. <laughs> Я думав, воно просроче. Походу, це б... Проснувся тут, типа. Е, що?